Зараз знімемо пранк над клієнтом. Їде забрати у нас машину, зараз покажу, в чому суть. От вчора людині на X6 поміняли лобове скло і ще його тонували додатково. Тут іде така захисна плівка, щоб не поцарапати тоніровку. Вона сива, вся поцарапана. І він зараз подумає, що це воно так затоноване, а ми скажемо, що за 2 дні має все розійтися, на сонечку постояти і все буде чітко. <laughs> Побачимо його реакцію, а потім знімемо при ньому цю плівку. Привіт!
Привіт.
Ну.
Я зараз впаду.
Добре.
Алло? Я не знаю, куди дивитися.
Затонірував вроді. Вроді нормально затонірував.
Ні, нема. Що, що? А це ці полоски, це що це таке?
Які полоски?
А вон там така полоса, якби то. Ну.
Ну, казав тоніровщик, що це нормально, через 2 дня має розійтись, на сонці постояти.
А якщо не розійдеться?
Ну, то по гарантії буде перетоновано.
<laughs> Чи це не тріщина, чи ні?
Та ні, може, сам все подивитися.
Казав тоніровщик.
Ні. Класно затонував.
Ну, класно, що за полоска, блядь?
Ні, казав через 2 дня.
Може, це яка штука ще знімається, чуєш?
Ладно, це був пранк.
Це що не та машина, та?
Знімаєш зараз? Скажеш, я потім покажу, скажеш, що можна закинути собі в TikTok. А ну ще раз зніми. Так лучше?
Машина в целофані.
And I'm bad like the Barbie. I'm a doll, but I still wanna party. Pink.